Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереально круте нове надходження Audi T T двохтисячного року, один і вісім турбо, на передньому приводі, на механіці. Нереально круті диски бі бі сі, зимова літня резина теж крута Michelin, зимова Michelin Alpine Pilot. Вона у нас у тюнінгованій оптиці з Д Х О, біксенонова, така, що можна день вночі зробити. В дуже гарному стані по кузову.
Повтори.
Задня оптика також тюнінгована, стоїть прямоток, вихлоп, стріляє вогнем, простріли, є blow-off.
Вона на підйомник.
Мотор повністю перебраний, вся в ідеалі. Ось такий салончик.
Підйомник загнав. Бля, ти красавчик, красавчик.
Маємо ось такий салончик. Стоїть нова магнітола, клімат-контроль, є підігріви сідушок.
Степ, срочно.
Гарно наглажена, наряжена. Нереально крута. Звук вихлопа. Кого цікавить така красотка, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і забрали таку ТТшку.